Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми на березі річки Бистриці Надвірнянської. В ці часи в різних країнах проходять октоберфести, святкування осіннє пива. І ми, відповідно, дегустуємо пиво, а саме житнє пиво. Пробувала колись житнє пиво?
Мабуть, не знаю.
Ну, насправді це досить рідкісне пиво, на відміну від ячмінного чи навіть пшеничного. Я, напевно, його тільки кілька разів у житті пробував. Так, ну, я спеціально взяв таку футболку з Флориди. Там також я був на Октоберфесті. Вони, звичайно, не такі, як в Німеччині, наприклад. А біля мене там ще в жовтні проходив так званий Biketoberfest або Bike Week, таке відоме курортне місто, як Дайтона Біч, і там з'їжджалися байкери з усієї країни, вони такі досить колоритні були. Ну і там я придбав таку футболку, ну вона значно цікавіше виглядає ззаду, ось я покажу. Там такий і орел, і мотоцикл, здається, так.
Угу.
Ось, тож, вернемось до пива. Перше було придбано на сайті Маудау і наступні два від Правди. Ось вони недавно випустили такі новинки, житні пива. Ну, приступимо. Перше пиво, яке ми будемо сьогодні дегустувати, це Уманське житнє. Пиво темне. Так, воно в такій пляшці, півлітри, вміст алкоголю чотири і п'ять відсотки. Як тобі дизайн?
Непогано, цікаво, такий стиль. Хм.
Ну, я думаю, що це такі стилізовані колосочки тут.
Та, дуже гарно виглядає.
Так, ну, красиве таке поєднання кольорів. Ну, і ззаду можна почитати склад. Ну, крім е, житнього солоду, е, тут також є більш традиційні ячмінний і пшеничний. Ну, крім того, хміль, звичайно. І сюрприз-сюрприз, виготовлене це уманське пиво, де?
В Умані!
В Умані Черкаської області. Було там?
Ні.
Там, до речі, дуже цікавий є сад.
А.
Софіївка, раджу поїхати. Ну, колись були, принаймні, екскурсії навіть з Івано-Франківська, там цілу ніч треба їхати і день проводити якраз в Умані. Досить цікаво, я би сказав. Ну, це пиво вартує тридцять шість гривень і в нього досить непогана оцінка, як для уманського пива три двадцять дев'ять.
М.
Так, моя канадійська відкривачка.
<gasps> Сюрприз, сюрприз!
<laughs>
А що ж таке? <laughs> Це дуже неочікувано.
Так, ну це щоб було цікавіше.
Ого.
Так, використаю свій бокал з улюбленої броварні Гонір. Марічка наразі відмовляється пити алкоголь, тож вона буде оцінювати запах і вигляд. Ану, що скажеш?
Угу. Ну, як ми, е, ви помітили, дуже сильно піниться, це видно. Е, колір його, до речі, такий світло-коричневий. Запах, вау, неймовірний.
Що тобі нагадує? Можливо, ти знаєш ще один ферментований продукт із житнього солоду.
Ні, але пахне,
А я думаю, що знаєш і навіть часто п'єш. Ферментований продукт із житнього солоду.
тобто чисто п'ю. Тоб-, тобто?
Часто. Квас.
Квас?
Квас. Так само це ферментований продукт, продукт бродіння, який з житнього солоду роблять переважно.
Та ну, нічого собі.
Ну, я думав, що тобі цей аромат нагадає. Саме квас.
Так, дійсно, коли ти сказав, це стало е, схожим на квас, але спочатку був такий прям е, запах свіжозвареного якогось пива.
А, <laughs> згадала.
Ну, класно, класно пахне. Ось, прошу.
Так, ну, колір такий е, світло-коричневий, я би сказав, та.
Ну, коричневий, так.
Я зразу відчув цей запах. Так, ну, спробуємо. М. До речі, на смак також нагадує квас.
О,
Та, алкоголь, наприклад, майже зовсім не відчувається. А, таке воно трошки солодкувате, я би навіть сказав, можливо, трохи занадто солодке, нагадує а, по цьому якраз квас. Знову ж таки, кваси також мені такі переважно засолодкі.
ого, нічого собі. Тобто пиво зі смаком квасу.
Та, ну може, може вони просто налили туди квас і написали, що це пиво.
Тільки алкогольне. Ха-ха, всяке буває.
Так. Ну, досить непогано, хоча хотілося би трошки більше охмеленості і трішки менше солодкості.
Ага.
Так, бо це от прямо квас квасом.
Наше наступне пиво більш як удвічі дорожче за попереднє, це вже крафтове пиво, тому і така вартість сімдесят чотири гривні. Ну, але й оцінка, відповідно, також значно вища, три сімдесят шість.
Угу.
Воно від броварні «Правда», називається Rye Session I P A. Ну, Rye – це в перекладі з англійської що? Це не рай, а це жито.
Ага.
Жито, так. Ну, може для когось, якщо п'є багато житніх напоїв, він ніби в раю опиняється.
<laughs>
Ну, а Session I P A, сесійна I P A, це такий стиль напоїв. Ну, як усі I P A, вона має бути значно більш охмеленою. А, ну, об'єм тут вже нуль тридцять три, вміст спирту лише чотири і сім відсотки. Такий цікавий дизайн досить, як тобі?
Клас, супер виглядає незвичайно, але сама ідея проста, але виглядає супер. Реально, клас.
Так, ну щось таке незрозуміле.
Незрозуміле, оригінальне, екстравагантне.
Так, ну і у складі тут, знову ж таки, крім житнього солоду, присутній ячмінний, також вівсяні пластівці і гранули хмелю.
М.
Так, ну, е, сухих речовин тут дванадцять відсотків, ну, майже стандартно, а гіркота тридцять чотири відсотки. Тобто це така е, традиційна, як для іпи, гіркота. Е, ну, зроблено воно, як і всі пива, Правда, у Львові. Колір такий світло-жовтий, але ні, навіть оранжувато-жовтий, але воно вже таке мутне. А ну, як тобі?
Угу. Таке мутне-мутне, світло-жовто-коричневе.
А як тобі аромат?
М, аромат супер. Відчувається ось ця гірчинка. Відчувається цей хміль.
Ну все, давай, давай.
<laughs>
Вже хочеться попробувати. Угу. От тут вже відчувається оця гіркота дійсно, і... але мені би вже хотілося трошки більш солодкості.
О, та диви який.
Та, на відміну від попереднього, можливо, варто їх змішати і вийде щось таке ідеальне.
Мгм.
Так, ну такий смак досить приємний, шовковистий. Е, трішки не вистачає якоїсь солодкості, якоїсь родзинки, я би сказав. Але непогано.
Наше останнє пиво Peated Rye Strong Ale. Ну, як можна здогадатися по назві, воно вже буде міцніше. В його складі ті самі компоненти, що й попередньому, але алкоголю тут вже сім відсотків, а охмеленість, навпаки, вдвічі менше, лише вісімнадцять відсотків.
М.
Так, ну, тут ще простіший дизайн, в таких оранжевих тонах. Як тобі?
Так, ну виглядає просто, але непогано.
Так, ну, вартість цього пива сімдесят шість гривень, на дві гривні воно дорожче за попереднє, оцінка ще вища три дев'яносто.
О, це вже близько до чотирьох.
Так. Ага, воно вже таке темніше. А ну, що скажеш?
Угу. Таке світло-світло коричневе, пінне. І запах зовсім інший. Так.
Що тобі нагадує?
Також нагадує квас, але уже з якимось таким присмаком. Навіть не знаю, що це.
Алкоголю.
Так, алкоголь навіть в запаху відчувається значно більше, ніж в попередніх. По суті, міцний квас. <laughs>
Так, чути вже тут, що воно міцніше. Хоча на смак так не, не дуже скажеш.
Угу.
Ну, видно, що тут такий солод трошки палений, такий специфічний присмак. Ну, та, е, житом, я би сказав, тут дещо менше чути на смак, порівняно, наприклад, з Уманським.
Так, так, щось є таке.
Воно вже було таке прямо, як квас. Так. Е, ну, це більш таке до класичного пива, але непогано.
Гаразд. А яке із цих трьох ти б виділив як найкраще? Яке тобі найбільше засмакувало сьогодні?
Ну, мені важко сказати. Я думаю, якби їх змішати, в кожного було щось добре. В одному більше солодкавості, в другому гіркоти, в третьому алкоголю. Якщо це все змішати, можливо, я спробую і вийде щось таке ідеальне.
Ага.
Ну, по самому запаху мені більше сподобалися минулі два варіанти, якщо чесно. От. А так я сказати, по суті, більше нічого й не можу. <laughs> Тут за тобою лідер сьогоднішньої дегустації. Але все-таки, хто лідер для тебе?
Так.
Чи немає дійсно?
Ну, е, мені важко сказати.
Ну, добре.
Можливо, можливо, середнє мені більше сподобалось, е, та, тому що е, перше, перше трошки засолодке, та останнє, можливо, трошки заміцне і не так в ньому жито відчувається.
Угу. Ти таке любиш? Так.
Ну, напишіть, чи ви пробували якісь житні пива, як вам смакувало.
Так, і вставте вподобайки. Не забувайте, що підписка на канал дуже важлива для нас. І до наступних дегустацій!
Па-па!